На перегляд стрічки «Довга доба» Євген Філатов прийшов не як глядач. Музику до документальної стрічки про перші години вторгнення створив саме Євген. Каже, дуже пишається результатом творчості.
Хочу, щоб якомога більше українців побачили картину, хоча працювати, зізнаюся, було непросто, бо це не художня постановка, а документальна правда, яку прості українці знімали протягом перших днів вторгнення на свої телефони. Вийшла повноцінна стрічка, яку зняли самі українці.
Повномасштабне вторгнення сам композитор разом із сім'єю зустрів у Києві. Зізнається, що було дуже страшно і важко. Пережити усе це морально допомагало те, що сім'я була згуртована, навіть коли небезпека була зовсім поруч.
Ми поїхали до Чернігова, маємо там будинок, там теж усе було непросто. В середині серпня минулого року ракета влучила зовсім поруч із нашим будинком. Поцілила у місцевий театр, були загиблі та поранені. Зараз живемо і в Києві, і в Чернігові.
Будинок у Чернігові родина почала відновлювати ще до повномасштабного вторгнення. Він пережив дві війни і в ньому працював дідусь виконавиці ONUKA, майстер музичних інструментів Олександр Шльончик. До слова, саме завдяки йому виконавиця і назвала свій музичний проект.
Це родинна садиба моєї дружини. Будинок був зведений більш ніж сто років тому. Ми відновили будинок та його майстерню майже на сто відсотків у такому вигляді, якою вона була при житті майстра. Намагалися створити враження, ніби він кудись вийшов і ось-ось повернеться. В майбутньому це буде креативна платформа, простір для різноманітних лекцій, майстер-класів зі створення музичних інструментів.
Творча родина не любить афішувати особисте життя. Обидві вагітності онуки відбулися не публічно. Але відомо, що цього року в сім'ї відбулося поповнення.
Нашій дочці сім місяців, її звати Ліна. Свою першу ніч у житті вона провела в бомбосховищі пологового будинку, тому що в той час у Києві був масований обстріл. Зараз наша Ліна активно росте, ми дуже щасливі з нею. Для мене вона маленька принцеса. В неї все прекрасно у стосунках зі старшим братом Олександром. Живемо дружно, така собі маленька банда.
Поки Євген Філатов не розібрав різниці у вихованні між хлопцем і дівчинкою. Через завантажений графік батьків основне навантаження поки несуть няні. Хоча батьки також ділять обов'язки, переймаючи по черзі ролі хорошого і поганого поліцейського.
Дівчинка – це щось дуже дивне. Як ми будемо товаришувати, як буду її виховувати? Поки не можу сказати напевне, мені здається, що вона ще поп'є із мене соки, але до цього готовий.
Виховувати діток творчій родині допомагає також пес, який поважно ставиться до малечі. Натомість вони відповідають йому взаємністю.